Ми розглянули відмінювання займенникових дієслів у présent у теперішньому часі. А зараз переходимо до другої частини граматики минулий час пасе композе. Ця тема дещо ускладниться зараз, бо з'являються ще нові додаткові слова. Отже, увага! У пасе композе в минулому часі. Всі зворотні дієслова завжди. Завжди відмінюється лише з допоміжним словом етро. Етро лише з етро всі зворотні дієслова. А ви пам'ятаєте, якщо ми у пасе композе відмінюємо дієслово з допомогою етро, то дієслово узгоджується у роді та числі з підметом. Допоміжне слово етро ставимо між часткою. Та дієсловом me suis про мене. me suis про мене. Отже, чотири частини. Займенник, займенникова частка, допоміжне дієслово «être» та партисіп пасе дієслова. «je me suis про мене. Провідміняємо дієслово «se промене у пасе композе повністю. Читаємо разом. Je me suis promené» я гуляв. гуляв». «Tu t'es promené», Il se promené», nous nous sommes promenés», Vous vous êtes promenés», «Ils se sont promenés», «Elles se sont promenées». Ось такий порядок слів. Не забувайте про узгодження закінчення дії слова. Потренуймося. Провідміняємо ще три дієслова. Слідкуйте та читаємо разом одночасно. Дієслово адресе звертатися. Читаємо разом. Je me suis adressé, tu t'es adressé, il s'est adressé, elle s'est adressée, nous nous sommes adressés, ми звернулися, nous nous sommes adressés. Vous vous êtes adressé, ви звернулися. Ils se sont adressés, вони звернулися, elles se sont adressées. s'arrêter, s'oppéner. Я зупинятися. Je me suis arrêté, tu t'es arrêté, il s'est arrêté, elle s'est arrêtée. Nous nous sommes arrêtés, vous vous êtes arrêtés, ils se sont arrêtés, elles se sont arrêtées. Выходить? Тоді переходимо далі. Дієслово se déplacer, пересуватися. Je me suis déplacé, tu t'es déplacé, il s'est déplacé, Elle se de Nous Нуusom sommes place. Vous vous êtes déplacés. Ils se sont déplacés. Elles se sont déplacées. Ще трішечки ускладнюємо наш граматичний матеріал. Негативна форма пасе композе. Негативна форма заперечних дієслів у минулому часі. Так само утворюється, як завжди, за допомогою часток не па. Подивіться, де ми їх ставимо. Після займенника, а частку «па» перед дієсловом, перед партиспа пасе дієслова. І ще довшим стає наше речення. Я не гуляв. pas promené. Je ne me suis pas promené. Давайте разом прочитаємо. Je ne me па pas promené. Guliav, tu Tu n'es pas promené. Ne Vin Il ne s'est pas promener. Elle ne s'est pas promener. не Nous ne nous sommes pas promenés. Вы не Vous ne vous êtes pas promenés. Вони не Ils ne se sont pas promenés. Elles ne se sont pas promenées. Переглянемо ще два відмінювання. З адресе, звертатися. Я не звертався. Читаємо разом. Je ne me suis pas adressé. tu ne pas adressé. Il ne sait pas adressé. Elle ne sait pas adressée. Nous ne nous sommes pas adressés. Ви не зверталися. Vous не vous êtes pas adressés. Ils ne se sont pas adressés. Вони не зверталися. Elles ne se sont pas adressées. Je ne me suis pas déplacé. Tu n'es pas déplacé. Il ne s'est pas déplacé. Elle ne s'est pas déplacée. Nous ne nous sommes pas déplacés. Vous ne vous êtes pas déplacés. Ils ne se sont pas déplacés. Elles ne se sont pas déplacées. Щоб запам'ятати, спочатку потренуйтеся відмінювати дієслова у заперечній формі письмово, читайте їх, а потім спробуйте їх відмінювати, не записуючи, тобто автоматично, треба пові... провідміняти хоча б 10 разів для того, щоб ви запам'ятали порядок цих всіх коротеньких слів. Отож, бажаю успіху. Будьте наполегливими! Все виходить дуже просто, якщо мати бажання. Та, звичайно, розглянемо питальну форму, це ще складніше. Як же утворюється питальна форма дієслів займенникових у минулому часі? Дивіться, ми знову змінюємо частинки в ці місцями. Спочатку йде займенникова частка. Потім допоміжне слово Етро, займенник, а вже наприкінці партісіп пасе діє слово, узгоджуємо його, читаємо разом питання. Я гуляв? М'е свіже про мене, ти гуляв? Те тю про мене? Він гуляв. Це тіль про мене, се тель про мене. Ми гуляли, ну сомну про мене. Oui, vous êtes-vous promené? êtes vous, vous ne se sont-ils promenés? Se sont-elles promenés? Très-nous, m'a-t-il adressé? 10 Me suis-je adressé? T'es-tu adressé? S'est-il adressé? adressé? Nous sommes-nous adressés? Vous êtes-vous adressé? Se sont-ils adressés? Se sont-elles adressées? Diezlovo s'arrêter. Me suis-je arrêté? T'es-tu arrêté? T'es-t-il arrêté? T'es-t-elle arrêté? Nous sommes-nous arrêtés? Vous êtes-vous arrêté? Se sont-ils arrêtés? Se sont-elles arrêtées? Azaras, na siohodnie. Це для тих, хто вже засвоїв зрозумів попередній матеріал. Не засмучуйтесь, якщо не буде виходити відразу. Головне, що ви вже маєте уяву, як формуються ці речення з займенниковими дієсловами. Отож, розбираємось. Питальна, заперечна форма займенникових дієслів та ще і у минулому часі. Подивіться, де ми ставимо заперечні частинки. Частка не стоїть попереду, а частка па саме перед партісіп си діє слова. Читаємо разом. Не ми свіж па про мене, Чи я не гуляв, не те па про мене, не се па про мене ne s'est-elle pas promenée? мене, ne не нусом па про мене, не вузить па про мене, не се сон па тіль про мене, не се сон тель вимовляти це досить складно. Я навмисно читала повільніше, щоб ви встигали хоча б дивитися порядок цих слів. Не обов'язково це запам'ятовувати відразу. Головне ознайомитись з граматичним матеріалом. Зараз ви бачите табличку, яка містить всі чотири форми відмінювання займенникового дієслова у пасе компози. Отож, не поспішаючи ще раз перечитайте самостійно всі ці чотири таблички, порівняйте їх. Запам'ятайте, а потім переходьте далі до наступного матеріалу. У загальному те, що ми розглянули протягом заняття. Le verbe проміно займенникові дієслова. «Презент» – теперішній час чотири форми. Звичайна, заперечна, питальна та наказова. Читаємо приклади. «Je me promène», «Je ne me promène pas». Est-ce que je me promène? Promenons nous. Займенникові дієслова Минулий час. Чотири форми. Читаємо разом. Je me suis promené. Je ne me suis pas promené. Me suis-je promené? Ne me suis-je pas promené. Якщо потрібно, передивіться цей граматичний матеріал теорію ще раз.